Команда «Titan». Форма чорна, Енергія біла футболка. Чорні шорти відповідно. Ну і привітання команд. Слав Черненко. одинадцятий Олена Зінько. Давайте після цієї атаки момент. Черненко. Це фол. Ну і штрафний. І хороший момент у Марії Кошеварової. Вона пробиває, добиває. один нуль. Кошеварова робить рахунок один нуль. Ну ось Марія знову забиває і зараз штрафний. І хороший момент у Марії Кошеварової. Це в підкаті голкіпер Titan знову. Олена Зінько пробиває. Кахній. Вужейко. Праворуч Савін. Савін, Вужейко. Момент. Біловецький вибиває. Маєвський. Перехоплення. Передача ліворуч. Вужейко. Відбиває в цьому епізоді Цимбаленко. Вибиває. Удар і рахунок стає один один. Віктор Вужейко зрівнює рахунок ось так. Вільні зони в захисті. Тут не проходить цей пас. Ліворуч Вужейко. Ще далі на партнера. Перевалов. Момент. Біловецький. Відбивається. Не можна грати. Момент. Біловецький переводить м'яч на куток. Біловецький вперед. Момент. Удар. Біловецький на місці. Ну, а у Titan пробивав Андрій Васильович.
Приводить ліворуч, помилка, Афанасьєв перехоплення. Момент у Titan. Афанасьєв, стійка. Неймовірна нагода, Titan не забиває. Тут ще одне перехоплення. І таки забиває. Тут Афанасьєв два один. два один стає рахунок. Приводить ліворуч, помилка, Афанасьєв перехоплення. Момент у Titan. Афанасьєв, стійка. Неймовірна нагода, Titan. Помилка. Перехоплення. Titan не забиває. І на цьому, друзі, тайм перший у нас завершується два один. Titan попереду. Іваненко. Черненко. Іваненко. Вибиває в цьому епізоді. Біловецький з м'ячем. Вихід Titan. Хороша нагода, можна пробивати ще далі. Вужейко. Вужейко влучає в стійку. Вужейко знаходить Рестенця. Іван з м'ячем. Рестенець пробиває вище воріт. Момент. Біловецький на місці. Добивання. Федонію блокує. Перехоплення. Іваненко. Далі на партнера проходить пас. Тут на виході голкіпер Titan. Підбирання. Енергія. Піпко. Іваненко. Ну і все, м'яч втрачає в цьому епізоді. І все. Поєдинок завершується. Titan перемагає два один Енергію. Дякуємо обом.